Поговоримо про реабілітацію. Від чого залежить її термін і сам процес реабілітації?
Враховуючи сучасні технології лікування, вони взагалі і створ-, були створені для того, щоб процес реабілітації був скорочений. Наприклад, якщо проводиться там комбіноване лікування пацієнта з пухлинами там, кишківника, там, шлунка, підшлункової залози, то лікування може складати від там, шести до дванадцяти місяців, куди входить і хіміотерапія, променева терапія, оперативне лікування. А процес оцеї реабілітації, він, якщо він раніше складав там рік, півтора, то тепер скорочується до двох-трьох місяців. За рахунок е, кращої медикаментозної підтримки в подальшому пацієнта працюють суміжні спеціалісти, там, гастроентерологи, дієтологи, психологи, які допомагають пацієнту, ну, разом з родиною пройти такий, скажімо, достатньо складний період свого життя, але потім люди повністю повертаються до повсякденної діяльності і працюють.
Які взагалі перспективи щодо лікування різних видів раку черевної порожнини?
Є якби зашореність, що от онкологічні захворювання це щось таке от, окреме, якщо вже там хтось боїться йти проводити там візит до лікаря і подальша діагностика, бо, не дай Бог, виявиться якась онкологічна ситуація, і тут вже все, все пропало, все пропало, і все. Але це не так. На сьогоднішній день от, і міжнародна онкологічна спільнота працюють уже над тим, і ми вже підійшли до цього рівня, що, наприклад, от є таке захворювання цукровий діабет. З хворих цукровим діабетом, там, наприклад, в нашій країні близько там, двох мільйонів людей. І плюс ще стільки ж, якщо не більше, предіабет мають. Але це контрольована ситуація, тобто хронічне захворювання. І багато десятків років під контролем пацієнт знаходиться, і якість його життя не втрачається. І на сьогоднішній день онкологічна ситуація підводиться до такого ж стану. Це буде хронічний якийсь процес, який буде повністю контрольований спільними зусиллями пацієнта, його родини і е, лікарів. І це гарантує на п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять років достойну якість життя і працездатності. А, наприклад, якщо ми звернемось до останніх повідомлень з Сполучених Штатів Америки, то в них вже будується нова спеціальність – онкологія для похилого віку.
Тобто люди, які там в п'ятдесят-шістдесят років е, пройшли лікування з приводу онкологічних захворювань, сьогодні досягли е, вісімдесяти, дев'яноста, навіть більше років, і у них є патологія, пов'язана з віком. Спеціалісти пам'ятають і про ті онкологічні ситуації, які вони пережили. І для Сполучених Штатів Америки ця популяція е, таких пацієнтів вже складає не десятки чи сотні тисяч осіб, а близько там від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів людей. Оце майбутнє. Тому якщо людина почула про свій діагноз онкологічний в шістдесят років, то ніякого краху життя немає. Сучасна медицина, сучасна онкологія поставить правильний діагноз, поставить, проведе правильне лікування, і людина досягне там вісімдесяти п'яти років і перейде в розряд <laughs> довгожителів.
Поговоримо про ремісію. Яких звичок е, треба позбутися, якого режиму треба дотримуватися, щоб е, перебувати в ремісії довгий час?
Рекомендації тут загального плану. Тобто, зрозуміло, якщо у пацієнта була пухлина шлунку і проведено все комбіноване комплексне лікування, і після операції на шлунку є обмеження в дієті режиму харчування, то в цей перелік не входить там алкогольні напої, чи там, наприклад, резекція шлунку повинна виключати там споживання свіжого молока, там, чи там, наприклад, резекція кишки, то там ряд таких твердих продуктів, які там горіхи, там арахіс, тому що це буде, ну, провокувати там подразнення. А ми казали, що одним із факторів розвитку пухлин є там хронічний запальний процес. Зрозуміло, що цей процес спостерігається запальний не, не рік, не два, а там п'ять, сім і десять років. Тому, коли ми вже досягли ремісії і гарного клінічного результату, то пацієнту надаються, там, пацієнту, його родині, рекомендації по подальшому способу життя і там, харчуванню. Це в першу чергу в інтересах пацієнта.